Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Отже, сьогодні про українських біженців на Філіппінах. Хто мене бачить вперше, це я живу отут. Оце хата. Це, відповідно, тут відразу ось океан, повний штиль. Отже, біженці. Рік тому, майже рік тому, я вже робив відео щодо українських біженців на Філіппінах. Сьогодні це от якраз про те, що за цей рік змінилося. І як воно взагалі живеться, як воно насправді виглядає, тому що, наприклад, тоді було ще незрозуміло, там, чи з нами будуть щось робити, щось надавати, як воно за цим статусом тут жити, от як воно все на практиці. То на сьогодні оце вже оця практика відбулася і, відповідно, вже є що розповісти. Повинні вони ж були викликати людей на інтерв'ю. Тобто вони спочатку видали такі аркуші формату А4, там зі світлиною, і сказали: тепер чекайте, в найближчий час ми повикликаємо на інтерв'ю, поговоримо, і вже буде статус біженця. А поки що це називається такий статус, якби кандидат в біженці. За цей час нічого не відбулося, але стало зрозуміло, яка політика по відношенню до нас, яка вона буде. От тепер я спочатку розповім, що чекає тих людей, які хочуть сюди приїхати і отримати статус біженця, а вже потім розповім, як сюди доїхати, як воно зараз ситуація з візами, тому що це першу частину ви побачите, і якщо вас то не влаштовує, то ви не будете гаяти часу на перегляд другої частини. Отже, інтерв'ю, їх немає. І позиція в цілому така, яку мені відразу пояснив офіцер в емігрантському відділі, причому там не просто офіцер, а от саме дядько, який там такий великий пан, начальник тої всієї контори, то він сказав, каже, ти ж розумієш, ну це Філіппіни, ми бідна країна. З одної сторони, ми підписали Женевську конвенцію, і ми от по ній якби змушені надавати якесь житло, якісь виплати, ще щось подібне. Але реально, ну скорше за все, На 101% цього просто не буде. Тому ти просто тут можеш спокійно жити, і далі якось воно буде. Далі я вже оце проживши оці 1,5 року в цьому статусі кандидату в біженці і 6 років, майже 6 років в цілому на Філіппінах, на різних островах, то я вже можу передбачити, от уже виходячи з цієї практики, як і біженця, як і просто того, хто тут живе, як воно буде. І буде воно наступним чином. Тут можна просто жити, тут і без цього статусу можна просто жити. Тільки тоді треба платити за візу. Там кожні 2 місяці треба просто продовжувати візу і за це платити там плюс-мінус 30-40 доларів в залежності від острову. Раз на 2 роки виїжджати з країни і все нормально. А коли живеш в статусі оцього кандидату в біженці, то просто не потрібно платити оці гроші. Вони коли чують за певних обставин, що, от, наприклад, ти є біженець, то на тебе реагують так: а, ну і добре, і все нормально. Наприклад, от кілька днів тому сюди прийшов хлопець, він каже: я інспектор, я от контролюю, дивлюся, хто живе, як живе, скільки платять, чи платять податки ті люди, які здають житло, хто надовго живе, як вони, чим вони тут займаються, ну і от в цілому ситуація. Ну я йому от кажу, я от біженець. І він каже, в тебе є оцей документ. Я кажу, так, є. Він навіть не став його дивитися. Ми просто поговорили там з ним хвилин 15 просто за життя. На цьому він попрощався і просто поїхав. Така сама ситуація, вона буде плюс-мінус по відношенню до всього. Тобто, наприклад, от захочу я тут піти кудись на роботу. Я не знаю, наприклад, офіціантом, кухарем, продавцем, ну дуже умовно кажу, то вони, знаючи, що в мене є отакий от статус, вони на це все будуть просто заплющувати очі. Вони не будуть від мене вимагати якихось там дозволів на роботу, оця вся бюрократія, воно їм не потрібно. Простіше на мене просто заплющити очі і живи собі тут як хочеш. Але знову, це така от система на малих островах, коли все дуже прозоро, всі один одного знають, всі все розуміють, ніхто нікого не чіпає. Я від них нічого не вимагаю, що давайте, я біженець, щось мені допомагайте, платіть. А вони, в свою чергу, дозволяють мені теж робити в певних межах все, що завгодно, аби там не влазив в якісь халепи, не займався криміналом, ще там Бог зна чим, і все. І тобто на отакому статус-кво воно все тримається і воно й далі буде триматися.
От дивіться, Філіппіни – це така от країна, ну, типу як Америка років там 100, 130, 150 тому. Тобто це територія можливостей. Сюди можна приїхати і просто зайнятися тут будь-яким бізнесом, відкрити будь-яку приватну справу. Плюс, якщо ви ще будете мати оцей статус, і вони тоді до цього от відносяться, ну, дуже лояльно. Ну, добре, все, у вас отакий статус, ви чимось займаєтесь. Ну, я не знаю, наприклад, як би це виглядало в Манілі, там, або в Сібу, в якомусь великому місті. І тим більше, якщо, от, наприклад, захотів би я зайнятися якимсь масштабним бізнесом, якісь там орендувати склади, там, ну і все таке. Скорше за все, це була б якась, тобто вони б не примусили робити робочу візу, тому що якби я жив в статусі туристу, от іноземець, який живе в статусі туристу, він в такі моменти зобов'язаний собі зробити, відкрити тут же на місці походу робочу візу. Вона коштує на рік $800 і плюс-мінус. І потім її потрібно продовжувати щороку, сплачуючи, по-моєму, близько $300. Якщо ж я оформлений як от біженець, подався на біженство, то тоді от цього нічого не потрібно. В самому гіршому випадку вони можуть запотребувати, щоб я став все-таки, ну, от, отримав собі тут статус підприємця, або я, якщо оформляюсь як найманий робітник, то якісь там документи від роботодавця. Процедура не складна, і до цього багато іноземців отримували подібні документи, ну тобто все це абсолютно реально зробити. А так, це просто от можна приїхати, жити стільки, скільки буде тривати війна, навіть якщо оце хто боїться того, що я там приїду, щось почну, потім буде закінчення війни, нас там витурять. Ні, все просто повернеться до тих самих правил, як воно було до війни. Тобто тоді прийдеться там думати щось зі статусом, ну це або переходити в формат цієї самої робочої візи, або одружуватися, або, я не знаю, от можна, наприклад, взяти опікунство над місцевою дитиною. От є в них такий хід, і я не можу сказати, що це дуже популярно. Тобто це от зробити дуже просто, і ви будете тут тоді жити абсолютно спокійно до моменту, поки ця дитина не стане повнолітньою. Причому оце опікунство, воно може бути як справжнім, так і фіктивним. Ну це воно виходить настільки дорого, ніж скажімо, якийсь там офіційний шлях, що в цьому глобально просто немає змісту. Тобто, дивіться, це от дитина, ну це там все одно там 100-200 доларів на місяць. От навіть оце, якщо так по мінімуму брати, да, щоб цю дитину утримувати, або навіть якщо вона лишається жити з батьками, то якісь там якусь їм винагороду по домовленості давати. Тобто це зробити дуже просто, і це будь-які батьки будуть від того щасливі, але я маю на увазі філіппінські, тобто вони просто знайшли спонсора. Але з іншої сторони, от чому цей отакий от спосіб він не стає масовим, тому що це по грошам невигідно. Тут і так настільки от оці всі прості процедури щодо перебування тут, ну що просто воно от не має сенсу ніякого змісту абсолютно. Тому це ідеальна територія для тих, хто хоче відкрити свою справу. Я думаю, що зараз уже багато з вас, хто оце пожив, я не знаю, особливо Канада, Західна Європа, то, можливо, ви навіть засумували за оцими нашими моментами такої собі постсовкової корупції, коли там можна щось порішати, тому що інколи бюрократія – це набагато гірше, ніж отакі форми корупції щодо оформлення там різних документів і так далі. То отут воно якраз така золота середина. Я вже в останніх відео багато разів наголошував, що це ідеальна територія от для тих, хто має бажання і хто хоче жити максимально вне держави, вне оцієї системи, поза державою, поза будь-яким контролем. Тобто тут воно типу держава, якби щось тут відбувається, якісь там певні є закони, ну от, якісь потрібно формальності зберігати з одної сторони. З іншої сторони, от воно все на таких маяках, як от можна сказати. Як для мене схема ідеальна. Ти живеш, ти нічого не порушуєш, так, там в кримінал якийсь не лізеш, нікого не ображаєш, з місцевими не конфліктуєш. Все, в певних масштабах займайся чим хочеш, роби, що хочеш. Якщо це буде щось більш масштабне, ну тоді ми придумаємо по ходу, як оце все тобі оформити. І тобто це, скоріше за все, якась буде нескладна процедура. Тут місцеві і які не є громадянами України, і без оцих всіх статусів біженця і так далі, вони і так от приблизно таким от чином живуть. Так? Якісь там податки, формально щось платиться, щось приховується. Все як завжди, все як скрізь. Ніхто податки сильно не любить, особливо коли ти живеш в корумпованій країні, вони йдуть невідомо куди.
Тобто це територія для тих, хто або має онлайн роботу якусь, і тут йому жити буде просто набагато дешевше. Це я вже теж не раз озвучував. Я живу з бюджетом плюс-мінус $500 щомісяця. Ви бачили, я вже багато разів показував, де я живу, що я орендую, скільки витрачаю, вже там не одне відео на цю тему знято. І це тут вистачає, щоб нормально жити. І спробуйте, якщо ви це заробляєте такі гроші онлайн, прожити там десь в Західній Європі або в Канаді. То звично, що тут це в силу цих цін це набагато простіше. Плюс оцей клімат і так далі, і взагалі сама атмосфера. Із свого досвіду перебування тут я б назвав би основним плюсом оцієї території навіть не клімат і не ціни, а от саме те суспільство, яке воно тут склалося. Тобто оце жити серед них – це ідеальна форма соціалізації. Одна справа, коли, наприклад, ви приїхали в Західну Європу, в Канаду, і ви все одно відчуваєте себе неповноцінно, і це десь трохи краще, десь трохи гірше, але це все одно такий варіант людей другого сорту. То тут ви, оце маючи статус білої людини, ну це от не тому, що ви так хочете, а тому, що тут так прийнято. Тут от у них такий простий їхній закон, який базується на їхній генетиці. Все, ви для всіх сери і мадами, ви для всіх, відповідно, якісь такі люди іншого вищого сорту, ніж вони самі місцеві. Ну, так вони самі чомусь відносяться до людей, до білих. Причому це в них так воно завелося ще до часів навіть конкістадорів. Навіть до своїх людей, які мають більш білявий колір шкіри, в них зовсім інше відношення, ніж до тих людей, які такі більш чорняві. От у них такий якийсь лояльний расизм в гарному сенсі цього слова. Чому? Тому що він не агресивний, але чомусь вони до білявих відносяться саме отак. Причому це як в побуті от люди, які пересічні, так само це в якихось там кабінетах, якісь провладні дядьки, тітки до вас так само будуть відноситися. Тобто цей от момент, він дуже важливий з точки зору от просто якогось психологічного стану. Тобто, уявляєте, це особливо ті, хто жили в Україні під час вторгнення масштабного, які пережили там оце особливу окупацію, і що таке опинитися в Західній Європі з отими всіми проблемами, і психічними, і матеріальними, і все воно разом. І що таке опинитись тут?
Тому це в першу чергу в цьому суспільстві тут прямо серед них дуже комфортно жити. Іноземці теж, я вже розповідав раніше, наприклад, що тут немає такого, що там люди з німецькими паспортами чи з американськими якось по-іншому відносяться там до людей, у яких там паспорти Східної Європи або ще щось таке. Тобто тут воно от настільки все урівняно, причому якось на автоматі так відбулося, що в цьому плані тут дуже комфортно. Ну і вже там другорядне, це те, що клімат, те, що порівняно це недорого. Знову ж за ціни я вже казав, що з одної сторони тут ті ж самі морепродукти, як не дивно, вони доволі дорогі. А те ж саме м'ясо, воно дороге, овочі, вони дорогі. Але в цілому, от як у мене виходить жити там на $500, на які б я не вижив би в Європі аж ніяк, це при тому, що я орендую от будинок прямо на березі океану. Тому що тут немає зими, тому що тут немає комуналки, тому що тут адекватні ціни за оренду, не треба ж відповідно купувати зимовий одяг і все, що відноситься до холодної пори року, не треба це платити колосальні гроші там за оренду, за проїзд і все таке. І тому оце із-за того, що оце все порівняно доволі дешево, то ну, от загальна сума, вона получиться набагато дешевше, ніж в Європі. От на тому рівні життя, як я оце живу тут, мені б в Європі б знадобилося, ну, приблизно близько там 3-4 тисяч євро. І причому це ж я не жив би ж на березі океану, це б я знімав би щось таке там незрозуміле і більш-менш, ну, якось так впритик міг би якось там жити. А тут це умови, як по мені. У мене так до матеріальних речей взагалі таке своєрідне відношення. Ну, як по мені, це більше, ніж я міг очікувати за ці гроші. Тому тут оце так. Якщо у вас є онлайн-робота, або якщо ви хочете відкрити якусь власну справу, то при оцій ситуації, при тому, що вам надають оцей кандидат в статус біженця, для вас це буде комфортно. Ті ж люди, які хочуть, ну от мені задають там питання, там от воно приблизно формулюється так, що а чи є там проста робота, чи можна там знайти от щось таке? Дивіться, люди, тут там майже 120 мільйонів населення. І це країна заробітчан, країна третього світу. Вони, як і українці до війни, роз'їхалися по всьому світу в заробітках. І з оцих 120 мільйонів 119, от я не перебільшую, плюс-мінус, це люди, які оце кожного дня прокидаються з думкою, де б мені сьогодні знайти просту роботу.
От я вже знімав там відео на цю тему і розповідав, що які оце роботи, щоб в найми здатися, це там от є кол-центр, є казіно, от щось отаке, ну там треба або зовнішність якусь прямо мати, таку, щось треба бути якимсь красивим, або треба як мінімум мати гарну англійську. Тому оце, якщо ви оце дивитесь і у вас закрадається така думка, чи є там якась, оце такий термін, проста робота, то відразу от просто забудьте про цю територію, це вам сюди точно не треба, тому що ну от ви приїдете і що далі? Тобто ви просто витратите гроші. Сюди, якщо тільки у вас, можливо, немає грошей. Тут же з голоду і з холоду померти неможливо. От в цих умовах он є кокоси, он папая, он авокади, все он є. Тут ось краби самі от звідси приходять, пів кокосу он покласти на ганок, і вони самі он до мене до хати ходять. То відповідно, оце з голоду з холоду тут померти не можна. Але це для тих, хто має хист до якоїсь приватної справи, до фермерства чи якесь відкрите кафе. Спочатку там працювати як на доставку там власних якихось страв, готувати щось, потім крок по кроку. Люди, які там розуміються, наприклад, на ремонті різної техніки, як техніки, яка от їздить, машини, мотоцикли, так і техніки мається на увазі там комп'ютерної і все отаке. Тому для тих, хто там з руками, для тих, хто от не боїться починати власну справу, тут в цьому плані дуже-дуже-дуже от всі можливості є. І я вже все перерахував. Для тих, оце що до типу, а поїду я роботу пошукаю, то це взагалі не те місце, де оце потрібно шукати роботу. Відповідно, оце для кого оце цікаво, оце до цього моменту все влаштовує, що ви там готові їхати, тому що у вас є якісь задумки щодо власної справи, якщо або у вас є онлайн-робота, то тоді от далі це для вас. Консульство України зараз працює в звичному режимі. Туди можна записатися на прийом, вам назначать час, і ви можете туди прийти, подати документи і за 5 робочих днів отримати візу. Це по-перше. В Європі філіппінське консульство, тому що ж можна відкрити філіппінську візу будь-де. Якщо ви знаходитесь зараз в Європі, то ви дізнаєтесь, де є найближче консульство Філіппін, телефонуєте їм або пишете, вони вам пояснять, які у них правила прийому документів, тому що, от, наприклад, в Англії це тільки вони дистанційно роблять візу, тобто потрібно буде оформити це все, завірити нотаріально, надіслати їм документи, і, відповідно, вони вам надішлють уже паспорт з візою. Якщо це там в інших столицях Західної Європи, там теж може бути або онлайн, або особиста присутність, або і так, і так.
Тому оце ви спокійно можете дізнатися і зробити отаким чином собі візу. У вас віза тоді буде на 2 місяці. Ви сюди зможете по ній в'їхати, вона буде, вважається, що розпочинається з моменту вашого заїзду. От тоді оце почнеться відлік оцих 2 місяців. Це по-перше. По-друге, у вас оці 2 місяці буде час, щоб зрозуміти, чи воно тут ваше, чи не ваше. Тобто вам не потрібно відразу бігти до найближчого міграційного центру і намагатися податися, ну, щоб отримати статус біженця. Ви просто приїхали, у вас є туристична віза, поживіть, подивіться, подобається, не подобається. Вже після цього ви для себе самі вирішите, чи ви кудись поїдете далі, чи ви залишитеся тут, чи ви залишитеся знову ж в статусі туристу, чи ви залишитеся і отримаєте статус оцей кандидат в біженці. Так, віза у вас, наприклад, є, долетіти сюди як? Зараз от квитки ще є. От в вересні, буквально минулого тижня я дивився, то квиток з Бухаресту, з Будапешту, це були такі найдешевші ціни, коштує 350 євро в одну сторону і щось 450 в дві. До речі, зворотній квиток обов'язково треба мати для того, щоб пройти тут паспортний контроль. Але це не обов'язково повинен бути він в ту точку, звідки ви летите, а це може бути навіть там в найближчу якусь країну, типу Малайзії чи В'єтнаму, куди там на той момент є бюджетні квитки. Або це можна просто якусь безкоштовно зробити якусь бронь. Тобто як завгодно, але цей зворотній квиток кудись, як виліт в третю країну, він повинен бути. І все. Далі ви на місці зорієнтуєтесь. Тому з цієї наданої інформації робіть висновки і подумайте, чи ви хочете от жити приблизно ось в таких от умовах. Приблизно у вас повинен бути дохід хоча б $500 на місяць, оце як в мене, щоб оце знімати, ну, хоча б десь отут хату. Це дві людини, то це може бути 700-800. Тому що оренда від цього дорожче не стає. Так, плюс враховуйте, що оренда тут немає оцих, як там в Європі, чи в Турції, чи Канаді, там відразу там оплата там за півроку, якісь довідки. Все, ви тут біла людина, ви тут платите лише на місяць заперед. Буває таке, що вони ще хочуть гроші депозит, теж оцей ще один місячний внесок. Тобто це може бути таке, що ви платите відразу як за 2 місяці, Це максимум, треба буде їм відразу віддати $600, типу перший і останній місяць. Таке може бути. Ну, здебільшого, це з моменту пандемії, її початку, то я вже що таке депозити просто забув. От оскільки я вже після того разів 5-7 змінив житло, то ці депозити нічого не потрібно. Тому оце от ще раз, от океан такий під час заходу сонцю та під час відливу. Приблизно це, відповідно, хата, от вона в такому місці на першій лінії. До речі, ще нюанс. Хата на першій лінії чи там на третій, на четвертій, вам в результаті все одно обійдеться від 200 до 300 доларів в одну ціну. Чому? Тому що отут, наприклад, мені взагалі не потрібний кондиціонер. Я живу оце без нього. Тут постійний бриз з океану і тут доволі комфортно. Якщо ж ви будете жити отам десь уже метрів 50 навіть від мене, друга, третя лінія, або за дорогою, або предгір'я отам, то там вам знадобиться кондиціонер, він буде коштувати, обходиться вам це приблизно $100 на місяць, але там і житло на сотню дешевше, тобто буде плюс-мінус одне на одне. Тому оце зрозуміло. Якщо у вас є власна справа онлайн, чи ви хочете зробити тут якусь власну справу, два моменти. Це тоді варто сюди їхати, якщо вам отут все навколо подобається. Потім, якщо все-таки ви сюди їдете, то у вас повинен бути бюджет на одну людину хоча б $500, на двох 700-800. На роботу якусь отаку, типу, то, що називають у нас люди проста звична робота, тобто здатися в найми, будь ласка, не розраховуйте, це дуже погана ідея. Тобто варіанти тут можливі, вони є, вони скрізь є. Ну це не сама краща доля і взагалі це вона територія трохи на інша розрахована. Тут гарно це тим, хто хоче щось починати, має хист і цього не боїться. Тому оце так. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.